Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається клопотання слідчої С У Г Н П Івано-Франківської області Пащенка про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Просимо суд застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Сідайте, прошу. Так само не заперечуєте щодо застосування до вас запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави.
Не заперечую.
В відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання слідчого С П Г С У Г Н П Івано-Франківської області Пащенка про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо і підозри вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом два, пунктом десять, частини другої статті сто п'ятнадцять К К України про ухвалу. Клопотання задовольнено. Запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів до шістнадцятого серпня двадцять третього року включно.
Ну, вісімнадцятого нуль шостого надійшло повідомлення до Косівської поліції про те, що зникла неповнолітня дівчинка дев'ять років. Зателефонував тато, повідомив, що пішла гуляти дитина і не виходить на зв'язок, не може додзвонитися. Відразу було піднято особовий склад Косівської поліції, орієнтовано громадськість на пошук дитини, так, так як це є, ну, резонансна подія. Ну, в подальшому в ході відпрацювання було встановлено, що е, дитина йшла е, з чоловіком, як потім вияснилося, що це є її родичем. Е, після чого е, ну, в подальшому цього родича було затримано. І під час відпрацювання прилеглої території, там, де, ну, по маршруту руху е, дитини, було в подальшому виявлено її тіло.
Пане Денисе, чи достатньо тих доказів, щоб, скажімо, зараз два, мі- два місяці напрацьовувати до суду, щоб, скажімо, дати максимальне покарання, чи ще треба щось допрацьовувати, скажімо, в цьому руслі?
Ну, наразі першочерговими слідчими діями зібрано достатньо доказів для повідомлення під, <clears throat> про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункт другий десятий. Ну, в подальшому ще буде ряд експертиз призначено, за результатами яких також вони будуть долучені і використані в якості доказів.
Хто буде судити? Чи це буде наш суд, чи це буде Косівський суд?
Ну, наразі справа перебуває в спеціалізованому відділі з розслідування злочинів, вчинених проти життя здоров'я слідчого управління Івано-Франківської області. І наразі розглядає, і всі подальші там звернення до суду будуть до Івано-Франківського міського суду, а в подальшому для розгляду по суті вже буде скеровано до Косівського суду.
Що йому загрожує?
За вчинення вказаного кримінального правопорушення <clears throat> передбачено покарання у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне.
У мене ж таке запитання. Людина сиділа, вийшла, я так розуміла, ще мав відмічатися, ще був, як то кажуть, на контролі.
Так, він був адміннаглядним,
Чому допустили до такого, чи так?
Складалися на нього і протоколи. Крім того, мав останню судимість у дві тисячі двадцять другому році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном три роки. То він перебував під наглядом.
Він також сидів.
Там. Я ще можу додати, він відразу і був затриманий як один з людей, які можуть бути причетними.
На даний час проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин по справі, а також призначаються відповідні експертизи. Сьогодні судом задоволено клопотання, погоджено з прокуратурою, та обрано підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят днів без визначення розміру застави.